<laughs> Пішло відео.
Так, всім добрий вечір.
Угу.
Це ми знаходимося, такий у нас клаптик кімнати, отут трачка.
Угу.
Це ми цим палим, щоб нашим собаням в буржуйці було тепло.
Трошки ще речам, деякі такі маленькі.
Е, зараз. Так. Тут цей, тут у нас взагалі це рідко коли. Та в останній раз ви це бачили медикамент, не, не ці саме, але на притулку. Тут у нас Юля підійде ближче, просвіти.
Ага. Ну, там ряд медикаментів.
І от ви знаєте що? Дивіться.
Ну.
Сюди.
Ага.
Так, я дістаю магнезію для кайтусу.
Ага.
Так? Це мені сюди, назад.
Там магнезія у нас тоннами потрібно.
Ой, магнезія так, тому що ті. Отак, дивіться. І от. Подивіться, що в мене в сердечному. Все, все в фуросеміді.
Угу.
А сьогодні?
Наталя.
Це, ну, такі, це просто Юля написала, що, щоб Юля мені не забула передати, бо це я разом з, з нічою дістала.
Да, листок, типу, да. Да, фуроси. Да, да, да.
М-м, проколоти ні, бо ніякої, поки що сердечко шалить.
Сульфокамфокаїн там.
Ну, вона і така ціле, ціле життя, тому що це постійно ось так і відсувається стерилізація.
Да.
І так ціле життя.
Собі записала, щоб не забути, да.
То сердечко, то, то ще щось. Ну, вона з страшенних умов, вона обмерзала. Е, Катінька, це була Деня і Ніча. Нічу е, врятували, Деню там не було з ким говорити. Це просто на полі в мороз викинули, ще й притрусили сіном, ще й приклали чимось. І Катя це розгрібала, вийшла піпі зробити і покурити. І оце
Ну і нарешті.
О, включилося.
Угу.
Ну, багато часу не пройшло тут. Юля, не забувай, так, це я магнезію дістаю.
Угу.
І ось так. І Катя, коротше, з-під снігу це дістала і привезла. Ніча, ніча, ніча вижила, денечка. Там запалення легенів, там хроні.
Да, на п'ять днів, да, на п'ять.
Просто один білий, а друга така чепрачненька була.
Так що ні, зараз ніч, е, бо я сьогодні пускала, бо то чотири стерилізації вчора, а вон там, воно, якщо це все списочок.
Так що, де я діла список?
Е, цей, бо я сьогодні ефірчик пускала вчора, е, теж під сою.
Добродійна вода може знайти. Да.
Е, це, вчора і сьогодні я пускала, що треба оплатити.
Де?
У нас три дівчонки стерилізували, е, ще зробили, як завжди, <laughs> дуже класну скидочку нам, е, дуже класно. Так що я там чек викладу. Ну, нам ще це. Але то, що треба сульфокамфокаїн доколоти, обов'язково. Треба, бо у нас по аптекам десь приблизно чотириста п'ятдесят гривень коштує, я знаю, сульфокамфокаїн. Коштує упаковка десять ампулочок взагалі. Так що хтось, якщо б міг би допомогти купити, будемо.
Чотири ампули.
Бо того, що там було двадцять дев'ять. О, пішло нарешті.
Покажи в кадр нашу.
Чекай, там Йожика спить.
Де наша?
Хто? Ріна? О, Ріночка.
Шишоріну, Шишоріну Коломияну нашу.
Угу. Так що, да, ходить, трошки виходить он.
Що, Ріна? Прошу допомогти. У нас повний завал, боюся. Значить, дійсно, що замкнуте коло виходить.
Полюбалася, пішло. Пішов ефір.
Значить, поки що вона себе нормально почуває. Ріночка. Е, ну, Наташа сказала, що можна аналізи. Так, тихонько, лиш накаркала.
Тихонько, Ріночка.
А може їй заболіло, бо там гулька від кліщів. Може, це я винна. І це. В общем, вона молодець, але, значить, корм я пробувала. І я не сказала, що він якийсь алергенний або ще, але це просто закордонний корм з того магазин, як називається, Юля?
Попкар.
То, о, о, значить, Юля, я не пам'ятаю, що вчора було. Називається, а ти туди.
Маліпушка.
В общем, рис, гречка, курятина. Кожен день оце йожика зараз, Пікачу, і це на вечір не буде цієї каструльки. Рис, рис треба, треба іменно, що дієта. Ось так буде бомжати.
Ну. Так що, отакий відосик. Я ще кину в коментарях накладну. Так що я в коментарях ще кину фоточку накладної.